Вітаю учасників нашого дистанційного курсу «Основи інформаційної грамотності та критичного мислення». І цей урок, третій урок, присвячений навичкам розвитку та саморозвитку. Він був названий одним словом «Розвиваюсь». Розвиток та саморозвиток неможливий без взаємодії з оточенням людини. І тому сьогоднішній урок він буде присвячений розумінню, яким чином проходити складні ситуації взаємодії з оточенням, проходження складних ситуацій або ситуації абсурду, так як вони названі у уроці. Ну, перш ніж пояснити, що ми будемо робити в цьому уроці, декілька слів про мій зворотній зв'язок стосовно тих звітів, які я одержала по перших двох уроків нашого курсу. По-перше, про тести. Були зауваження, що питання тестів не завжди узгоджені з тими моментами, з тими ідеями, які ми опрацьовували у уроці. Дійсно, оскільки тести тут не моя розробка, тести я брала десь в інших джерелах, можливо, якісь питання не зовсім адекватні тим цілям і завданням, які ми проходимо протягом нашого навчання. Але кінцеві шкали тестів, вони дуже узгоджені, і тому я прошу трошки терпіння. Після цього уроку всі ті люди, які надіслали мені свої звіти з тестами, я надішлю зворотній зв'язок, і ви побачите, що результати узгоджені з тими завданнями, які ми ставили в уроці. Друге зауваження було стосовно того, що дійсно є певне розходження між назвами кроків схеми, які я даю у презентації чи у відеопоясненні, і ті назви, які з'являються у звіті. Можливо, це вже моя особливість. Я завжди шукаю якусь іншу назву, більш зрозумілу, більш доступну тому чи іншому кроку. І я не дотримуюсь однієї тієї самої назви, чіткою, визначеною. Можливо, через певний час, коли цей урок пройде раз, два, три, п'ять, коли я зрозумію, яка назва є найбільш адекватна, це буде якась чітка визначена назва кожному крокові. Зараз я з різних боків розглядаю кожен елемент схеми, кожен крок якогось алгоритму і шукаю ту назву, яка буде найбільш адекватна для її пояснення саме цього кроку. Тому те, що ви намагаєтесь зрозуміти мене, іноді навіть коли я роблю це трошки плутано, це також включення вашого вже алгоритму мислення, і це також етап роботи.
Ну і нарешті, які теми є найбільш актуальними, найбільш частіше зустрічаються у тих звітах, що я побачила. По-перше, це теми, які стосуються оптимізації сьогодення, оптимізації тих дій, тих занять, які є зараз. Або оптимізація витрат часу, або оптимізація ресурсів, які йде на навчання, або оптимізація тих хобі, тих захоплень, які є, ну, там малювання, чи спортивні заняття, чи ще щось. По-друге, теми, які турбують учасників курсу, це теми одержання необхідного результату в найближчий час. Це виконання диплому, виконання дипломної роботи та пошуку роботи, тієї роботи, яка, ну, буде приносити і гроші, і задоволення. І по-третє, це тема вже більш глобального порядку, це тема, яка стосується або пошуку власного місця у цьому житті, або актуальна для всіх нас зараз тема, це ситуація в Україні, досить складна ситуація, і як знайти і адекватне місце, і власне адекватний стан в цій складній ситуації. Я дуже сподіваюся, що алгоритм, який запропоную сьогодні, дещо допоможе вам відповісти на ці дійсно дуже складні запитання, яким чином краще використовувати цей алгоритм, оскільки схема проходження складної ситуації, схема проходження ситуації абсурду, я показую, що в мене декілька назв для цієї схеми, вона дійсно достатньо складна для розуміння. Я пропоную цього разу спочатку подивитися запис пояснення цієї схеми з мого семінару, який я проводила людей, тому що, ну, у такому режимі живого пояснення вона буде більш зрозумілою, більш адекватною для сприйняття. Після того, як ви передивитесь ролики, де я пояснюю цю схему у режимі живого семінару, можна передивитися ролик, який вже у дуже зібраному вигляді, дуже по пунктах повторює ті ж самі кроки цієї схеми. І вже після цього можна переходити до домашнього завдання, опрацювання схеми і того тесту, який я пропоную сьогодні. Яким чином робити і домашнє завдання, тобто писати звіт за цей урок, і яким чином проходити той тест, це буде вже окреме пояснення в кінці цього уроку. Тобто зараз краще за все передивитися пояснення схеми проходження складної ситуації або ситуації абсурду. Після цього, після перегляду роликів, які засняті під час реального семінару, можна передивитися схематично ще раз цю схему і після того написання звіту та виконання тестів.
Бажаю приємного перегляду і, найголовніше, спроб зрозуміти те, що я намагаюсь донести, і співставити цю схему з тією ситуацією, яка для вас є зараз найбільш актуальна. До зустрічі і чекаю звіти.